Ну що, друзі, зараз ми з вами знаходимося в готелі Renaissance by Marriott. Це в нас американська мережа готелів. Знаходиться він в нас в Хадабі, в бухті Рас Ум Ель-Сід, в безвітряній бухті. Це готель в такому класичному стилі, дуже спокійний, я б навіть сказала, для дорослого відпочинку. Тут немає якихось розваг для дітей, досить така софт-анімація, але якісний рівень сервісу, якісний рівень харчування. Тут кораловий гарний риф, але немає повноцінного піщаного заходу. Ось що ще треба розуміти, що територія готеля, вона дуже каскадна. І саме через це я б не рекомендувала його людям, які мають якісь обмеження руху, або сім'ям з дітьми з колясками, тому що ну, територія дуже каскадна, дуже багато різних сходів. І це може бути банально некомфортно. Ну і плюс до того готель більш такий, ну він а, спокійний. Ось навіть ви бачите, а, такий великий основний басейн, але ніякої музики, анімації, шуму, нічого немає. Хоча і є ось така дитяча зона, так, такий невеличкий аквапарк, але все одно досить спокійно. Що ще маю розказати про цей готель, так це те, що тут всі номери пройшли реновацію, вони всі а, свіженькі, такі дуже а, світлі, чисті, дуже приємні номери. Та й, в принципі, сам готель має ось таку чистеньку територію. Нічого зайвого, дуже такий класичний стиль. Так, друзі, дивіться, це у нас пляж готелю «Ренесанс». І, як ви можете бачити, є така невеличка лагунка, але це не повноцінний захід. По-перше, він може бути, а може його не бути, е, залежачи від того, чи приплив, чи відлив, тому на нього не треба завжди розраховувати, він може бути, але може і не бути. Але ви бачите, вона, ну, така лагунка маленька, буквально для діточок. І обов'язково треба коралки. Ось така невеличка лагунка.
Маєш на увазі дитяча зона за берегом?